чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ятну дату присвячену відвазі, самовідданості та героїзму тих, хто врятував світ від ядерної катастрофи. Їхній подвиг неможливо переоцінити, адже ціною свого здоров'я і життя вони захистили майбутнє покоління. На жаль, багатьох із цих мужніх людей уже немає серед нас, але їхній внесок у порятунок людства назавжди закарбований у нашій пам'яті. З цієї нагоди у Миргородському сквері пам'яті героїв Чорнобиля вшанували тих, хто поклав своє життя, рятуючи Україну від масштабної трагедії, та привітали ліквідаторів аварії з їхнім професійним святом.
Сьогодні ми зібралися е, День ліквідатора. Професійне свято День ліквідатора. Бажаю всім кріпкого здоров'я, е, мирного неба і самого найкращого.
Покласти квіти до пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС прийшли представники місцевого самоврядування, правоохоронних органів, військовослужбовці та спільнота ліквідаторів. Один із них, Олександр Ксьонз, поділився своїми спогадами про участь у ліквідації аварії.
Сталася двадцять шостого квітня, е, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого мирового масштабу трагедія. І ми в мер-, в перві дні солдатом строкової служби приймали, е, участвували в ліквідації.
Попри складний воєнний час, органи місцевого самоврядування продовжують підтримувати героїв тієї жахливої трагедії, забезпечуючи їм соціальний захист, необхідну допомогу та організовуючи заходи вшанування.
Скажу відкрито, да, держава о, на сьогоднішній стан, ви знаєте, який в Україні допомагає, чи може піддержує. Навіть на містах міс-, е, міський голова Сергій Павлович, чим в силах допомагає в цю трудну минуту.
Пам'ять про ліквідаторів Чорнобильської катастрофи є важливою частиною національної історії, яка об'єднує покоління. Їхній героїзм залишається символом відданості та самопожертви. Шанування цих людей – це наш обов'язок і нагадування про важливість підтримки героїв, які сьогодні, як і тоді, боронять нашу країну.